Ось пекли ми коровай з пшениці ярої, занесли корова аж до молодої, аж до молодої. І видите, з дитинства робили собі в потоці піч і пекли хліб. Бавилися, ну просто з дитинства має дар.
Та я люблю, я люблю роботу з кістом, люблю піч. Це моє, моє хобі. Як міститься коровай, то у нас вибирають таких жіночок, не вдовиць. Якщо приступаю до кіста, зразу робити розчину, перше треба помолитися, вичитати молитву і приступати тоді до, як завжди, належиться по традиції до любої роботи. В першу чергу по закону сиплеся в коровай цукор, аби було солодко молодим жити. Тепер б'ємо яйця. Додаю ванільний цукор для запаху.
Хліб хочемо на молоці, би го спечи, дати масло всередину, цукру, ну там і смальцю може трошки дати. Ну, а як на воді спечете, це таке, як в магазині.
Коровай не солять у нас. Коровай випікають в молодого. Ще в коровай закладають яйця, як всередину е, сирі. Така традиція. І з короваєм вже дружби йдуть по молоду рано. А струцні, то це струцні йдуть і до церкви дають струцні. Кольця на, коли, на колачі несуть.
Тут то
Колач поріжуть і з медом, і так всіх гостів угощають. А гуски, то молодий чи молода приходить, то то і кожного угощають гусками.
Аби файний коровай вдався, треба файно вимісити його.
Так треба місити, аби була посудина чиста і руки чисті. А робити треба завжди з любов'ю, з настроєм, віддавати душу, вкладати. Все. Най Бог допомагає.
Тому треба пательні файно помастити і хліб поставити в ті пательні.
А головне піч натопити.
І треба файних сухих дров, аби файно піч горіла.
В першу чергу, щоб файний удався короваю все печиво, треба наложити дуже сухих дров, гарних, рівних, рівненьких, не гудзавих, аби, і аби вони були всі сухі, аби вони дуже рівномірно розгоралися. Я свою піч знаю так, що я просто не можу вам то передати, і ніхто не... Я знаю, коли вона натоплена, як має бути, скільки, коли відкрити шубер, коли закрити. Так кожна газдині по-своєму.
Піч файно вигоріла, треба файно ту ту ватру розсунути.
Зараз я хліб закладемо в піч, як хліб постоїть якихось десять-п'ятнадцять хвилин, тоді лише трошки шубер відсуваємо і через то нам на увесь кут запах хліба.
Мама завжди займалася обрядовою випічкою. Навчилася вона це робити від своєї бабусі. Оскільки її мама в молодому віці померла, то бабуся навчила випікати маму ось цю обрядову випічку. Випікає мама в печі, на дровах, давній колоритний процес.
Ну, беремо тісто, і ділимо і формуємо вже відповідно до кожної форми, що там має бути. Перше будемо вироблювати струцень. Струцень – це є такий колач плетений. А зараз ми виробили струцень, другий раз ми вироблюємо коровай.
Хліб у патинях треба файно яйцем помастити, тоді класти хліб у піч. Потім я хліб вибираю з печі, то маски цукром з водою, аби файний був блискучий хліб. І їжмо на здоров'я. Що смо хотіли, то то смо зробили, та ми собі за коровай дівче замінили.